Це розповіла вам. Далі я обіцяла ще вам трохи розповісти ще про ботулінотерапію, хоча я вже розповідала, мені здається, що все там ясно і все зрозуміло, але пройдуся ще так, пунктики відмітила, які мене питають часто, що це таке, чи не будуть там, коли я в губи колю, чи не будуть там губи за здоров'я. Не будуть. Ботокс в губи дійсно колиться, не лише філери, але й ботокс. Ботокс взагалі це торгова назва. Субстанція йде ботулотоксин типу А, клостридіум ботулінум типу А. Він блокує нервово-м'язову передачу і таким чином розслабляються м'язи і е, у нас зникають зморшки динамічні. Динамічні. І як наслідок ми не маємо статичних зморшок. Це є профілактика, це процедура молодих. Застосування. Застосовують не лише для корекції зморшок, а також для лікування бруксизму. Хто з тим не, не спіткався, не знає, це коли перенапружені жувальні м'язи. Це може бути в кого немає вісімок, в кого протези, вставлені зуби, або просто м'язи знаходяться в гіпертонусі, можливо, хто має стресову роботу, хто мусить стримуватися. Це вчителі, до мене часто приходять вчителі, які мусять контролювати все, м'язи стискаються, стираються зуби, вплоть до того, що людина не може вдихнути повітря, бо в неї така чутливість зубів потім виникає, що просто дуже сильний дискомфорт. Тому розслабляються жувальні м'язи. І людина, хто скрегоче, до речі, зубами вночі, теж можуть стиратися зуби. Це є бруксизм. Дуже, дуже хороша процедура, ботулінотерапія лікує цей стан. Не, не назавжди. Ефект тримає, триває три-шість місяців. Далі, гіпергідроз. Все частіше до мене звертаються з проблемою надмірного потовиділення як пахових ділянок, так і долонь. Хто з цим, хто цим страждає, запрошую. Робиться процедура досить комфортно після процедури. Теж в мене приходить дівчина, вже не один раз вона приходила, не один рік. Ми колемо саме, саме долоні, бо вона жалілася, що я прям не можу нічого до рук взяти, в мене руки прям не то, що мокрі, а мокрі, просто як, як роса, отак от каже, як роса виходить, виходить пот. І я їй робила процедуру, теж вона каже, досить комфортно і класно, і комфортно. І під мишками, хто потіє, теж коли мокріє повністю футболки, блузки, дівчата, хто страждає, ботулінотерапія при гіпергідрозі є досить ефективна, комфортна і, до речі, ефект її тримається довше, ніж півроку. Ефект може бути і вісім, і дев'ять місяців. Ну, як правило, роблять на літо раз в рік.
Таким чином. Тривалість ефекту вам сказала, що від трьох до шести місяців, це залежить від індивідуально, індивідуально від організму кожного. Наскільки швидко, наскільки швидко у нас регенер... здатен організм до саморегенерації, від цього залежить, наскільки швидко він відновить виділення ацетилхоліна. Це речовина, яка допомагає збудити м'яз. Так, безпека та побічні ефекти. Безпека та побічні ефекти при ботулінотерапії. При правильному введенні ботулотоксин не є шкідливим, він є безпечний, можливі тимчасові побічні ефекти, такі як синці, набряк невеликий і невелика асиметрія, які зникають буквально там за тиждень часу, зникають. Це теж залежить від комусь робиш, нема синців, комусь десь попадеш в якусь судинку, теж в очах сканеру немає, тому може бути десь синячок. Єдине попрошу, під час процедури не питайте, будуть синяки чи ні, бо тільки питають, я тут роблю вкол і просто трапляєш в судину. Ну, як кажуть, закон подлості. Тому е, під час процедури не питайте. Я завжди стараюсь працювати так, щоб у вас було якомога менше синців. Е, тому е, не питайте, будуть синяки чи ні. Тільки спитають, так точно будуть. Як правило, їх, вони дуже рідко бувають. Або ж, а якщо десь і є, то його або під волоссям не видно. Ну, це така процедура, процедура обідішня. Міфи та реальність. Варто розвіяти, розвіяти міф про те, що буде кам'яне застигле обличчя. Я працюю в досить ну, сучасних техніках і проводжу процедуру так, щоб все-таки динаміка трохи зберігалася, щоб бровами можна було шевелити, щоб не було маскообразного обличчя. Що стосується нижньої третини обличчя, коли я виключаю підборідній м'яз, який робить нам абрикосову кісточку, зажимається, плюс депресорний м'яз, який опускає вугол рта, оці мишці працюють в парі, і дуже часто хвилюються пацієнти про те, чи я зможу їсти, чи я зможу розмовляти, і як воно буде. Все буде добре. Ці м'язи – це м'язи, яка їхня функція? Це емоції наші показувати, сумнів. Це емоція сумніву. В той же час вона формує такі негарні заломи, особливо в процесі розмови. Ви можете так зеркало їх, часом я кажу, зробіть так, людина не може зробити, але сидить, коли я проводжу консультацію, я бачу в розмові, як, як вона робить, піджимає, і оце все, оці ось заломи робляться, плюс м'язи на обличчі, вони не, не самі по собі, отам, менталіс окремо, там депресор ангулярис окремо, там, ні, вони, вони взаємозв'язані. Цей м'яз тягне, зверніть увагу, Який от цей м'яз тягне що? Носогуб, носогубку, він формує брильку. Тому, коли виключаєш ці депресорні м'язи, які тягнуть обличчя донизу, це є хорошою профілактикою з'яви брильок. Це не значить, якщо ви будете робити, що вони у вас ніколи в житті не з'являться. На жаль, вік бере своє, покращити можна. У когось це дуже класний ліфтинг йде, у когось це дуже класна профілактика йде. І, як правило, коли я проводжу ботуліну на терапію обличчя, ефект нас, так, перш, перший, перший ефект наступає за чотирнадцять днів, але всі м'язи адаптуються, включається велика мала скулова мишця, виключаються ці м'язи, і обличчя стає за місяць, за місяць-півтора. І ви бачили мене, була жінка, яка дозволила, дозволила опублікувати результат моєї роботи, своє обличчя. В неї дуже така показова, в неї свої скули, ми не робили, їй там ні каплі філера немає, то її природа. То в неї ефект настав за місяць-півтора. Так, за два тижні вона прийшла, ми зробили корекцію. Я так подивилася, ну, думаю, добра профілактика. Коли ми зустріли за півтора місяці, коли ми зробили фотографії, то ми, звісно, були дуже приємно, приємно здивовані. Тому за місяць десь підтягуються всі м'язи. Не треба боятись ботулінотерапії. Її вводять навіть дітям, дітям з дитячим церебральним паралічем, в кого м'язи знаходяться в гіпертонусі, для того, щоб покращити і відвідні м'язи розслабити. Вперше застосування ботулотоксину було в офтальмології, це був окуліном препарат, і лікували ним косоокість. Відтоді дерматолог звернула лікар увагу, що зникли, зникли зморшки. Отак він прийшов до нас в медицину естетичну ботокс, і ми маємо тепер такий елексир молодості, як ботокс. Заграватися з ним теж не варто, тому що всього є показання, протипоказання і так далі. Антибіотики – це теж добре, ми теж їх для профілактики просто так не п'ємо, бо вони такі класні та класно лікують. Тому у всього є показання, протипоказання. Так, бачу питання зараз. Доброго дня, хотіла запитати після ботоксу, чи <clears throat> розрізняються, розрівнюються зморшки під очима, всі, чи все ж розлажується, все, все рівно видно. Е, Сніжана. О, дуже хороше питання, дякую, Сніжана, за питання. Е, після ботоксу очі повністю не блокуються. І коли мені кажуть, що я хочу так, як чоло, щоб в мене так само все було гладко, міжбрів'я чоло, очі, ми їх не можемо вимкнути, тому що, е, тому що очі, зараз буду брати маркери, малювати на собі, почекайте хвилину. Тому що очі – це круговий Круговий м'яз – це сфінктер, він виконує функцію е, зажмурювати. Так, він йде достатньо широкий. Е, дуже часто, до речі, Сніжана, дякую за запитання, класне запитання. Тобто він у нас працює ось так от. Ми його не можемо повністю вимкнути, тому що м'язи качають лімфу. Якщо повністю заблокувати круговий м'яз, у вас просто з'являться мішки. Цей м'яз не виключається повністю. Це не, не е, лобні м'язи, це не глабелярні м'язи, це інша група м'язів і в них інша функція. Тому повністю ми не можемо виключити. Е, да, коли ми посміхаємося, робиш ботокс, е, настає ефект, ми посміхаємося, вони приглушені. Це є правильно, коли вони приглушені, оці всі ваші лучики. Але коли ви зробите сильно, то він у вас буде затягувати. Погано зроблено, не погано зроблено, це зроблено правильно. Саме так має виконуватись ботулінотерапія, коли приглушається лише частина. І обов'язково цей м'яз ми не можемо виключити тільки одну сторону. У когось круговий м'яз тут закінчується, у когось він отакий широкий. Так, отакий широкий може бути круговий м'яз. Чому неправильно колоть по точкам? Хто в мене робив ботокс, ви бачите, що я не малюю коле мишцю, а не точку, як показують курсантам, яким показали однодневний курс, куди колоть, і вони колять. А в одного тут мишця, та на, на одному мене ось одна брова вище скаче, скаче, а друга нижче. Це говорить про те, що на одному обличчі різні м'язи. Це свідчить ще про те, що у вас якась є проблема з зубами. Або, як правило, нема вісімок, або там стоять протези, і досить не, не завжди добре. Того, коли ми дотягуємо зубами, вони вплітаються, це просто опуститься і буде птоз, істинний птоз верхнього, верхньої повіки. Але тут треба акцент робити <clears throat> на те, що у вас в гіпертонусі знаходиться саме масетерна мишця. Отак от м'язи пов'язані між собою. Часто ще задають питання, можна зробити лише одну зону. Чоло, міжбрів'я – це вважається дві зони, це дійсно дві зони. Але я їх рекомендую робити разом. <clears throat> Робила собі, бо в мене, в мене міжбрів'я сильне, а лобна мишця така. Ну, бачите, не, в мене зараз нема ботокса, я можу показувати вам. Отут гладке було, нормально все, а отут почали вилазити зморшки. Це та сама компенсаторика, яку я вам казала. Одну нирку видали, одну, а друга залишилася, вона бере на себе функцію свого сусіда, і вона збільшується навіть в розмірах. Тому я раджу вимикати. Плюс е, далі, коли кажуть, тільки очі окремо зробити.
Коли є необхідність очі колоть, чоло теж треба колоть. Піднімається око, розгладжується тут, і тоді красивий розвернутий глаз, відкритий погляд. І в даному випадку, чому я собі ще колю чоло? Тому що в мене від природи нависше віко. І саме завдяки тому, що я проколю правильно собі чоло, я собі відкриваю очі. Вони не в кожного можуть відкритися, теж треба дивитися по м'язу. По моїм очам, мене, ось по моїм очам, в мене зараз ботокса немає. Бачите? Оце максимально, що в моєму випадку я можу зробити з ботоксом. Тобто, якщо у вас очі не активні, ми можемо зробити лише чоло і міжбрів'я. Я би радила би колоть би все, щоб все повністю вже гарно зайти в темпоральну частину, відкрити око, погляд. Ну, якщо вже робити, робити, щоб воно вже було гарно, а якщо не, ну, задорого, то можливо краще місяць-два підзбирати гроші і зробити вже нормально, якщо є показання. Якщо немає, звичайно, очі не завжди колемо. Протипоказання до ботулінотерапії області очей також є, є люди, які мають схильність до набряків або вже мають набряки. Там я теж і мають зморшки, і мають набряки. Там я теж вже не раджу робити ботокс. Не раджу. Які ще питання у вас є? З якого віку робити ботокс? По показанням. Комусь не треба в сорок, комусь треба в двадцять два. Занижені дози. Кажуть, невеличку дозу, невеличку дозу не можу. Е, ціна всі цих, яка ціна цих зон всі, до речі. Е, Сніжана, ціна чоло міжбрів'я сімсот п'ятдесят злотих. Чоло міжбрів'я очі дев'ятсот. Одна зона чотириста злотих. Е, зробила так, таку ціну, щоб людина могла прийти, зробити вже, щоб в середньому там було триста злотих за зону. Вони виходять з кості і вплітаються в кожу і тянуть кожу. Отак от. І прям отакі от зморшки я викладала і буду ще викладати, показувати. Овал Нефертіті. Що таке овал Нефертіті? У нас є платізмальний м'яз, який вплітається теж кожного індивідуально. Це саме така широка, широкий м'яз. І теж я настоятельно рекомендую робити спеціаліста. Бачили випадок в Запоріжжі, коли жінка потрапила в реанімацію через те, що е, пропав глотательний рефлекс, дихательний, там їй надавали дозу, але, на жаль, це попали в глотательний м'яз. Колоти всліпу. Я не можу колоти місце або точку, я мушу побачити, куди я ввожу. І ви кричите ай, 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 Е, Пустіть, ні, я не можу пустити. Вона ж не пішла нас не на клейдомастоїдостерну, на грудинно-ключичний соскоподібний м'яз, тому що ви будете просто піднімати голову з подушки тоді. І в інтернеті теж я бачила, коли роблять овал Нефертіті і колять отак, можливо, ви бачили таке? Отак, от, отак, от, отак, от, вони так показують. Бо якби вони прокололи, то вона би голову з подушки б не підняла, це сто процентів. Того, щоб його правильно виконати процедуру, потрібні відповідні знання анатомії. Є зони, в яких ми не працюємо. Що впаде, опять-таки, це ботулотоксин і повпливає на м'язи, у нас грудь може опуститись. Я вас не лякаю, я вам кажу реально, як воно є насправді. То, що з тою жінкою було? Просто її вкололи глотательний, глотательний м'яз просто і все. На рахунок бруксизму теж треба розуміти, які можуть бути наслідки. Тут у нас є слюна залоза ще. Теж, щоб її не вколоти, треба розуміти дуже добре анатомію, щоб потім не ходила, не ходив пацієнт з бутилкою води, з бутилкою води три місяці, поки воно хоч чуть відновиться, бо того, що не буде виділятися слюна, буде постійно сушити. Тож, ну, кругом є свої нюанси. І коли мені задала питання, задала питання одна пацієнтка, ви вже робите на розслабоні процедури, ботокс, там все, ви ж вже знаєте, вмієте. Я кажу, ні, ні. Кожна людина індивідуальна, в кожної різна права, ліва частина обличчя, вони різні є. Тому я кожного разу дивлюся і кожного разу включаю клінічне мислення, аналізую і ще раз дивлюся, як ті м'язи йдуть, куди ті м'язи йдуть. Отак от. Комусь вдається відразу зробити ідеально гладке чоло, комусь це ізначально анатомічно, в кого затягнуті там складно дається корекції. Тому ми вже, я роблю настільки, наскільки я в моїх силах, я роблю максимум. Добрий вечір, Кристина. Роблю максимум, що від мене залежить. Які ще питання? Жінкам, які вагітні або годують грудьми, не можна виконувати процедуру будь-яку ін'єкційну. На рахунок після того, коли вже кажуть, я вже покинула кормити, вже місяць не годую грудьми дитину, можна зробити ботулінотерапію або щось ін'єкційну, якусь процедуру? Ні, не можна. Я рекомендую місяця три для того, щоб відновився гормональний фон. Тому що як відреагує, як відреагує організм, невідомо. Я не рекомендую спішити і так далі. Є ціла купа доглядових процедур, які можна з обережністю виконувати, бо у вагітної жінки, в годуючої грудьми жінки, гормональний фон не, не такий, як у звичайної жінки, тому реакція навіть може і на пілінги бути різна. Теж пілінгами не захоплюйтеся літом.
Літом, хто має вдома якісь пілінги, на сонце відкладіть їх, тому що шкіра буде досить вразлива до фотопошкодження. На осінь, на осінь можна, так, є пілінги для домашнього використання з невеликим процентом кислотності. А хто не може в даний момент ті чи інші процедури собі дозволити в силу того, що там або вагітність, або лактація, можна робити догляд, можна робити ензимні терапії, можна робити ферментативні терапії, можна робити різного роду маски, зволоження, там апаратні якісь легкі процедури, масажі. Це все дуже добре. Масаж к обіду можна робити. Хто має ботокс, масажі не можна робити, тому що ми пришвидшимо виведення ботоксу самого. Саме масажі можна робити. Дякую всім, хто брав участь в ефірі. Якщо у вас будуть питання виникати, будь ласка, пишіть, я збережу цей ефір. Пишіть під ефіром, можливо, якісь ще будуть питання, я всім відповім, надам інформацію. Буду рада бачити вас в кабінеті на консультації, бо все ж таки це дуже індивідуально і так огульно до кожного не можна примінити якусь одну методику або одну, одну і ту ж процедуру. Тому запрошую вас на зустріч в мене в кабінеті. І бажаю всім гарного вечора. До побачення.